Мешканці вулиці Садова зранку страйкують. Вони незадоволені, що їх новий сусід почав будівництво і не попередив, що по їх вулиці будуть їздити вантажівки, трактори, крани. А це призводить до того, що тріскаються стіни в будинках, наголошують мешканці.
Наш новий сусід почав строїтися, з нами не домовився. І так як він завозить машини по 30 тонн, наша дорога розрушається і будинки наші тріскаються, і не вміщається у поворот його машини. І в'їжджають нам в забор, в стовп, і похилилися забор і стовпчики. Ми хочемо, щоб він або їздив меншими машинами, ми йому предложили, він на це був не согласен. Ми написали заяву, ждемо 19 числа сесії, щоб поставити нам знак до 10 тонн в'їзд, щоб можна було в'їхати. Сьогодні приїхав кран, да, ми його не пускаємо. Зараз питаємося домовитися з ним. Тобто, якщо в нього є бажання, ми предлагаємо засипати 10 машин щебня, от, щоб висипав дорогу, і все рівно ми пропустимо кран 16 тонн, ну не більше, хай заїде своїм краном і в'їжджає до 10 тонн машинами, тоді може їздити. Ну опять же ж не за день по 20 машин, ну а в пределах умного. 5 машин проїхало і хватить. То що наша вулиця на річці Альта стоїть.
Олексій Квантрішвілі – підприємець, отримав дозвіл на будівництво і має нотаріальну згоду двох сусідів. Але ж інші люди обурені, оскільки страждають від будівельних робіт.
Федорчуку заяву подали, тоді цьому Юрію Анатолійовичу, тому Чередніченку по це. Поки ніде нічого, ніхто нам нічого не відповів. Розумієте, він їздить, їздить, воно все трясеться, воно все лопається, неможливо. Тут більше 10 тонн, менше, більше 10 тонн машина не може ходити, розумієте? Вона розрушає, просто все розрушає.
Мешканці вулиці неодноразово зверталися до депутатів, писали заяви, тепер чекають, коли буде сесія, але надіями себе не тішать.
Дивіться, оце такий транспорт заїхати, так це ж він пустий. А ще, а ще.
А блоки, як вони возяться, ну що це таке? І нічого ми не можемо добитися. Ви розумієте, сесія повинна бути, должны оце десь розглядати нашу заяву. Ну, часто ми так поняли, що там нічого. Ми просимо сюди поставити знак 10 тонн, все, не ходить, щоб не їздив більше 10 тонн. Тут не може тут більше 10 тонн їздити.
Депутат розводить руками.
Ми не знаємо, що робити.
Переговори пройшли мирно. Люди розповіли свої вимоги. Підприємець Олексій Квантрішвілі погодився на деякі пропозиції.
Ну, так як ми домовились, висипати 10 машин щебню, крупного щебня, так? Такої фракції. І їздити малими машинами, але кран такий маленький, мені він необхідний для будівництва.
20 на Ні, ми висипаєш, ми тобі кран без проблем пропустимо, щоб ти не в'їжджав нам в забори.
Все. Мене це влаштовує.
Юлія Карпінська, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».